Після морозів і снігопаду комахи все-таки вирішили рятувати цвіт абрикосу. Можливо, ще їм щось і вдасться зробити. Сьогодні ще була морозна ніч, на цю ніч також обіцяє мороз, але джмелі не сплять, вони шукають нектар. Так що надіємося, що все буде добре. І ми отримаємо врожай абрикос. Ось бачите, чи вам не видно, гудуть, гудуть джмелі. Бджілок немає, а джмелі працюють, тому що вони сильні. Ось, ось на гілячці літають, намагаються врятувати плоди абрикоса. Один цвіт померз, а інший розпускається. Природа всесильна. Чекаємо на гарний врожай.